Вітаю! Сьогодні я хочу розповісти вам, як збирати ресурси для паків з легендами. СБЧ Encore Icon Upgrade потребує склади рейтингом 83, 84 і 85. Картки цих рейтингів нам і потрібні, хіба що для складу 85 більш оптимальною буде комбінація з кількома картками рейтингом 86. Для початку нам знадобиться гравець рейтингом 87 і вище. Пхаємо його у Exchange SBC відповідного рейтингу, отримуємо пак з певною кількістю золотих гравців. Відкриваємо його. У найгіршому випадку нам не випаде нічого корисного, але ми отримали цю саму кількість золотих карток. Ці золоті картки відправляються у піки 80+, які з високою ймовірністю це саме Exchange SBC вам і окуплять. Зазвичай вам впадуть кілька гравців рейтингом 87 і вище, які підуть назад у Exchange SBC, а всі інші зберігаються для SBC з інформами та SBC з легендами. У найгіршому випадку ви зловите купу карток рейтингом 83-85, які разом коштуватимуть приблизно як гравці, яких ви закинули в Exchange. Очевидно, від удачі залежить те, наскільки ви будете в плюсі, але шанси в піках хороші, та й в самому Exchange SBC може пощастити. Також не забувайте робити Daily Gold Upgrade для того, щоб отримати більше золотих карток для піків. Для демонстрації відкрию 9 піків 80+, що приблизно рівноцінно двом гравцям рейтингом 88, яких ви закинули в Exchange. Поїхали. Перший у нас тут рейтинг 83, все нормально, далі 83 знову. 84, це вже добре, це окупає один пік приблизно. Звісно, ми сподіваємося, що будуть більш високі рейтинги, поки цього немає. Далі, 80, 90 Care Inform. Ну от про що мова. Картка рейтингом 90 коштує дорожче, беремо її. Далі у нас що? 83 знову. Так, 84. І останній пік 82. Отже, у даному випадку картка 90 окупила з запасом всі ці піки, а всі інші картки підуть у СБЧ з легендами. Тепер час спробувати ці паки з легендами. Я скрафтив 3 штуки. Подивимось, чи пощастить нам в них. Перший. Схоже, що це базовий Англія, це недобре. Лівий захисник. Коул, скільки ти там? 86. Друга спроба. Поїхали. Encore Icon Pack. Схоже, що це Джерард, Лемпард. Джерард. Знаєте що, якщо буде не Англія, буде вже непогано. Остання третя спроба. Ах.
Лаудруп. Ну що ж, такий метод я вам показав, який не вимагає багато ресурсів, але вимагає чимало часу, і чи варто його витрачати, це вже вирішувати вам. Нехай щастить, бувайте!